Ну, перше, ще у, у своїй е, молодості на концертах. Я вже навіть не пам'ятаю, на Павлу Зіброву, ще там на когось не пам'ятаю. Це було давним-давно. А потім Павло Васильович працював кіномеханіком тут у Литвина, і Бодін його запросив на роботу. А в нас кінотехпром, де я працювала, ну, скасували, типа, якби. І я осталась без роботи. Але мені роботу пропонували, а Павло Васильович каже, та ходи, тимчасово поробиш. Я працювала касиром, на гардеробі, ну, всім. І тимчасово затягнулося на тридцять три роки. Потихеньку якась апаратура в нього мінялася, я особливо не вникала. О, концерти якісь проводились, я вже більше в тіні. Підбілювали, підфарбовували, ну, робили таку, типу, якби чорнову роботу. А в основному, в основному весь колектив щось робив. Якісь концерти, якісь, якісь, якісь заходи, якісь міроприємства. Так що, як ви знаєте, будинок культури – це будинок культури. Він завжди був на своєму місці. Але, ну, прийшов такий період, що вирішили, ще покійний Марущак пішов до Чайки, щоб йому зробили рибзал. Ну, як почали робити рибзал, і зробили усе. Тоді на ту пору Павло Васильович був зам директора Невірковця, а потім Невірковець пішов, і він, по-моєму, став виконуючим обов'язки директора і тягнув ту, ту лямку, яка, яка була. Взагалі було дуже багато таких спірних питань, що він приходив додому, не хотів навіть говорити нічого, ні. А я піду, десь там когось щось запитаю, що там, яке. І йому кажу, ну то слухай, то ж можна так його вирішити. Він обдумає, обкрутить. Ну і <laughs> то говорили, що Павло Васильович зверху командує, Любов Григорівна знизу. <laughs> Ну і казали, о, як ви. Я кажу, удома він кома-, я командую, а на роботі він. Але в основному, в основному він все-таки прислуховувався до моєї думки і, ну, багато, багато робив так, як він сам розумів, понімаєте, але ідеї і все таке, то подавала я йому інколи. Ну, не інколи, а майже завжди, але він слухав мене, але робив по-своєму.
Ну, ви ж вже були при, при тому, як ремонт закінчувався. Змінювався і, ну, мені здається, що в кращу сторону змінювався. Все-таки, е, ну, це було період, як би казати, Радянського Союзу, а вже стало період нашої України. То я так і думаю, щоб воно змінювалося в кращу сторону. Тут наша внучка виросла і кінчила Ер Де Ге У на культуролога. Я її підговоряла, але вона з дідом виросла в кабінеті. Ну, так що можна сказати, що, можна сказати, що майже все е, життя пройшло тут, в будинку культури. Я вважаю, що якщо є між людьми якась і повага, і розуміння, і, е, то воно завжди складеться і буде добре. Так воно, ну, так воно має бути, і так воно, мені здається, трохи й бувало. Різні ситуації були. Щоб він завжди був гарний і завжди процвітав. І під вашим керівництвом, так як є, щоб ще все було краще, як є зараз.